Вітаю! Уявляєте собі працювати в такому готелі для собак? Можна мозгами поїхати, можна вечором прийти додому і гавкати. Це у нас по сусідству відразу біля нас, біля нашої фірми. У нас поруч відразу з обох боків фірми нашої готелі для собак. О, так. На відміну від Європи, тут в суботу, неділю нема жодних заборон для руху великогабаритних транспортних засобів, окрім ну, не габаритів. А так всі їздять, ніякого відчуття вихідного дня зовсім нема. От. На парковці, бачите, все шумить, все працює. Мені це подобається, тому що не тарповане, рівненьке, гарно поскладане, в міру важке. Їду в передмістя Бостона. Прекрасна погода, сонячна. Перепади такі температури, ви собі не можете уявити, бо вчора було 14 градусів тепла, а вночі був заморозок. Ну, зранку було таки десь трохи нижче нуля, біліло на траві. Отак так в нас Новій Скошії є. Я не кажу, що там далі відбувається десь там в Альберті чи навіть в Норс Онтаріо, де вже сніг лежить. Але в нас так. Їду. Класний день, класна погода, класні краєвиди, настрій нормальний, водій відпочивший, можна працювати. Розвантажив я сьогодні зранку дошку і вже маю завантаження за якихось 80 кілометрів гіпсокартон мене вантажать. Я заїхав всередину в чистий сухенький склад. І вони повністю все самі роблять. Вантажать спочатку погрузчиком і потім будуть тарпувати. Мені залишиться тільки виїхати і вже по тарпах закинути ремні, підкласти кутники і ще закинути резинки, тому що вони тільки ну, якби наживлять класно, а потім ще треба буде всі-всі причепити. Але це набагато легше, ніж самому. Вони якраз всю важку роботу зроблять. І що саме цікаво, що нам платять як за звичайне тарпування.
Як вам спальник дядька? Справжня хата. Дивіться, який він довжелезний. То я розумію. Оцей North American, вони перевозять меблі, всі, ну, тобто людина переїжджає і вона замовляє повністю все під ключ, все її складають, перевезуть і все розкладуть. І в нього, бачите, який спальничок потужний. Сам живе в машині. Трохи плани мені поламав сніг. Я вже би мав бути на розвантаженні за 80 кілометрів звідси, але вчора прийняв рішення, що ні, ніякої їзди, бо було дуже і дуже небезпечно. Першим ділом, як повернуся додому, зразу на сервіс колеса міняти. Це не діло, це як корова на леді. Воно дуже некомфортно мені вчора було. Трактор стоїть, а чого він не чистив? Я не розумію. Ну там. А, цікаво. Неполадки в системі. Розтарповка на морозі це щось, це прикольно, тому що, от дивіться, по-перше, все позамерзало. І ремні, дивіться, вони як фанера, їх не скрутиш. Щоб скрутити туди, їх неможливо. Їх треба закидати в багажник, чекати, поки буде відлига, і тоді вони відійдуть. А вони всі фанерні. І я вже витратив десь хвилин 40 тільки на те, щоб ці ремні відірвати їх від причепа, відбити. Ну, бо бачите, як отак було. Треба було оббити все це, щоб добратися до них. А тепер їх. А в причепі ще в багажнику попередні водії накидали поганих ремнів цілу купу. Їх ще зразу треба було звідти витягнути. Вони в переміжку з дошками, з гумками були. Короче, така весела ситуація з розтарповкою на морозі зі снігом. Коли ти йдеш мокрою дорогою, воно все тече, замерзає, примерзає, і потім це неможливо дірвати. Ну і тарп сам по собі це на морозі, він як фанера. Болото! О, яке.
Це маю завантаження. Тут щось має бути металеве. Знову затарповане. Все як я люблю. Я приїхав сюди, він каже: "Я йду їсти, зараз поїм і буду тебе вантажити". Ну, це все було на мігах, бо вони не спілкуються по-англійськи. Хоча, може, роблять вигляд, що не знають. Кажуть, що більше так.
Виявив поріз на правому передньому колесі. Це, скоріше всього, зробив попередній водій. Я просто цього не побачив, коли отримував трак. Дякую за перегляд. До наступних відео. Бувайте!